Російський патрульний корабель "Сергій Котов" пішов на дно в Криму разом із частиною екіпажу. Українські морські безпілотники в ніч на вівторок, 5 березня, уразили російський патрульний корабель. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони. За інформацією ГУР, корабель атакував спецпідрозділ ГУР Міноборони України ГРУП-13 морськими дронами «Магура Ві-5». Україна не вперше атакує цей корабель. У вересні минулого року під час атаки на кораблі російського флоту Сергій Котов отримав значні пошкодження.
Чергова вдала операція, дуже добрі новини. Головне управління розвідки у взаємодії з військово-морськими силами Збройних сил України провели блискучу операцію, і Сергій Котов цього разу вже точно знищений. Чому цього разу? Тому що полювали на нього не вперше і вже були успішні атаки, але він зміг відновитись після проведення ремонтних робіт.
Сергій Котов – патрульний корабель проекту 22160, який спустили на воду у 2021 році. Тож це найновіший з кораблів, уражених під час війни. Екіпаж корабля складає орієнтовно 80 осіб, і на корабель можна було встановлювати модульне тактичне ударне контейнерне озброєння, зокрема ракети «Калібр» та протикорабельні Х-35У «Уран». До складу Чорноморського флоту Росії корабель увійшов вже після початку повномасштабного вторгнення в Україну у липні 2022 року. Відомо, що російський корабель раніше брав участь в атаці на острів Зміїний. Також на ньому планували розмістити зенітно-ракетні комплекси. Вартість потопленого корабля оцінюється приблизно у 65 мільйонів доларів. Вартість нашого ж морського дрона близько у 250 тисяч доларів. Які ж приємні сьогодні новини. Гарного усім дня і не забувайте ставити лайк цьому відео і підписуватись на наш канал.
А хіба так можна? Народний депутат України від «Слуги народу» Володимир Крейденко під час війни обзавівся новою квартирою в елітному районі Києва. Він пояснив появу в нього нерухомості за гроші, які його батьки нібито заробили від продажу черешні. Про це йдеться в розслідуванні Бігус.Інфо. Нове помешкання нардеп купив у дорогому житловому комплексі на Печерську. Інформація про нову квартиру з'явилася в соцмережах дружини нардепа ще наприкінці 2022 року. Але у декларації Крейденка за 2022 рік вона відсутня. Також нерухомість відсутня і у декларації дружини нардепа.
Ця інформація може мати місце десь там, дойде до ворога нашого. Да?
Власником житла з осені 2022 року є батько Володимира Крейденка. Журналісти припустили, що вартість такої квартири близько 200 тисяч доларів. Після звернення журналістів Володимир Крейденко визнав, що справді змінив житло. За його словами, він переїхав до квартири батька у січні 2023 року, тому декларації за 2022 рік її не вказав. Крейденко пояснив, що його батько купив квартиру за кошти, які отримав від продажу будинку у Мелітополі та продажу черешні.
До цього продали будинок, і мій батько ж займався, у нас Мелітополь славиться черешню, і мій батько, ну, займався, продавав цю черешню прям фурами, і продавав різні країни, займався бізнесом.
Напишіть, друзі, в коментарях, як ви думаєте, чи можна купити квартиру в центрі Києва, продаючи черешню. Ми чекаємо на ваші цікаві коментарі. Також не забувайте підписуватися на наш YouTube канал «Україна сьогодні» і ставте свої вподобайочки під нашими відео.
Працівник ВПС США злив таємну інформацію, що стосувалася війни в Україні, на сайті знайомств. Зокрема, це були і останні розвіддані спецслужб США. 63-річний Девід Франклін Слейтер, уродженець штату Небраска, працював у засекреченому приміщенні USA TRADCOM і мав допуск до державної таємниці з серпня 2021 року до квітня 2022. А з лютого 2022 року до квітня цього ж року у листуванні з жінкою, яка начебто представлялася українкою, передавав їй всю необхідну інформацію. Цивільний працівник ВПС і підполковник армії США у відставці свідомо передавав секретну інформацію з питань національної оборони іншій особі, грубо знехтувавши безпекою своєї країни, за присягою зберігати її таємниці, заявив помічник генерального прокурора Меттью Олсен з відділу національної безпеки Міністерства юстиції.
Слейтер відвідував брифінги USATREDCOM щодо війни Росії проти України, які були засекречені до рівня цілком таємно. Потім Слейтер передавав засекречену інформацію, яку він дізнавався з цих брифінгів через повідомлення на іноземному веб-сайті знайомств. Співучасниця змови регулярно просила Слейтера надавати їй конфіденційну, непублічну, закриту і засекречену інформацію і називала Слейтера у своїх повідомленнях коханим таємним інформатором і таємним агентом. У відповідь на ці запити Слейтер дійсно надавав їй засекречену інформацію, в тому числі щодо військових об'єктів і російського військового потенціалу, пов'язаного з вторгненням Росії в Україну, зазначили у Мін'юсті США. Повідомлення від жінки виглядало ось так. Американська розвідка заявляє, що вже 100% російських військ знаходяться на території України. Як ти вважаєш, чи можна довіряти цій інформації? Або ось так. До речі, ти перший сказав мені, що члени НАТО їздять потягом. І тільки зараз про це повідомили в наших новинах. Ти мій таємний інформатор, коханий. Як пройшли твої зустрічі? Успішно? Слейтеру загрожує максимальне покарання у вигляді 10 років ув'язнення і штрафу в розмірі до 250 тисяч доларів США за кожне звинувачення у змові з метою передачі інформації, що становить державну таємницю. Як вам такі новини? Напишіть свої думки в коментарях, не забудьте підписатися, поставити лайк і пам'ятайте, команда «Україна сьогодні» працює для вас.
Країні-агресорці ніби вже немає чим нас здивувати. Українці та весь світ ніби бачили вже найгірші військові злочини російського авторства. Та виявляється, держава окупантів і рабів завжди має у запасі нові шокуючі реалії, наприклад, ринок військовополонених. Про те, що в Росії діє чорний ринок військовополонених, написало британське видання The Times, поспілкувавшись із речником Українського координаційного штабу з питань лікування військовополонених Петром Яценком. Він зазначив, що зафіксовано випадки, коли українських військовополонених викуповували у російської армії та вивозили до столиці Чеченської республіки Грозний, а вже потім мали обмінювати на своїх, саме чеченських військових в Україні. Британські журналісти повідомляють, що всього на українську землю в якості окупантів приїхали понад 10 тисяч кадирівців, військових, які лояльні Рамзану Кадирову. Саме вони скуповують українських військових, які потрапляють в полон до різних російських підрозділів.
Потім кадирівці влаштовують обміни з Україною. Власне, тим, кого викупили кадирівці, виявився 41-річний військовий В'ячеслав Левицький. Він розповів свою історію британцям, але ще місяць тому сюжет з ним вийшов і в українському медіа, на Суспільному. І там, і в інших українських медіа військовий говорив, що в лютому 2023 року він потрапив у полон до бойовиків ДНР, а ті продали його чеченцям.
Потом они вывели меня тоже, опять джип посадили, вот это вот привезли к чеченцам. Там это самое. Так как потом уже мы слышали, что чеченцы нас выкупали у них.
До ДНРівців В'ячеслав потрапив поблизу Авдіївки. Там його поранило.
Почався обстріл, те саме, мені прилетіло в ногу, в одну, в другу і в брюхо. І так само, ну, получилось так, потеряв сознание. В полупамороках, то, ну, примерно понимав, куди повзти.
7 днів він з пораненням шукав своїх та натрапив на ворогів. За цей час до поранень додалося обмороження рук. Тільки за 10 днів після поранення він потрапив до лікарів вже у Чечні. Після того, як йому надали медичну допомогу, його відправили в підвал, де були ще 60 українських військових, яких хотіли обміняти на 5 чеченців. Зрештою, у червні 2023 року В'ячеслава разом із ще 39 українцями обміняли. Британське видання підкреслює приголомшивість того, що в Росії існує ринок військовополонених, адже зрозуміло, що це є порушенням прав людини і ставить серйозні питання щодо порушення міжнародних законів, які регулюють поводження з військовополоненими. Так, Женевська конвенція, яку підписала і Росія, визначає права військовополонених і зобов'язує державу, у полоні якої знаходяться військові, поводитись з ними гуманно. Тож правозахисні організації разом з українською владою закликають світ негайно вжити заходів, щоб припинити торгівлю військовополоненими на чорному ринку та притягнути винних до відповідальності.
Росіяни показали виробництво шахедів. Саме ці безпілотники належать до умовної модифікації «Геранька», тобто шахеди російського виробництва. Це перша подібна публікація, яка дозволяє оцінити обсяги. Проте піддаватися паніці не слід. Про це пише військовий експерт Олександр Коваленко. Цитую: «Я специально разбил видео на скрины для того, чтобы каждый мог посчитать, сколько он увидел дронов камикадзе. Кроме того, внимательно разглядеть тот факт, что на видео не вся продукция готовая, а запечатлен один из этапов сборки. При этом очень странно, как по мне, нахождение дронов разной степени готовности не только в одном помещении, но и в одном и том же ряду».
Крім того, цікавим є і маркування на фюзеляжах «Шахед-136». Слід звернути увагу і на фото складального цеху, в якому розміщується сотня фюзеляжів. Робочий простір дозволяє одночасно збирати до півсотні дронів. Цитую эксперта. «Эти видео и фото дают представление о количестве, но не отвечают на основной вопрос. Темпы сборки готовой продукции, зависящие от поставок иностранных запчастей. Сколько Россия может себе позволить в месяц не произвести фюзеляжи, а собрать полноценных дронов «Камикадзе»? Ведь если бы ее производство удовлетворяло ее потребности ежемесячного террора Украины, то зачем тогда Ил-76 ВВС Ирана продолжает летать в Москву?» Є новини і про дрони в Україні. Так, Міноборони України вперше придбає дрони через систему «Прозоро» на майже 3 мільярди гривень. Цитую міністерство: Агенції оборонних закупівель Міністерства оборони вперше придбає через систему «Прозоро» 20 тисяч безпілотних авіаційних комплексів. Очікувана вартість складає майже 3 мільярди гривень без ПДВ. Термін постачання дронів до 31 травня 2024 року. Заступник міністра оборони України Дмитро Кліменков заявив, що дрони відіграють критичну роль у сучасних військових операціях, забезпечуючи надійне здійснення розвідувальних, навігаційних та атакуючих функцій. За допомогою цих технологій Збройні сили України зможуть ефективніше бити ворога та швидше звільнити окуповані території. За інформацією оборонного відомства, закупівля відбуватиметься шляхом застосування рамкової угоди. Вона дозволить у конкурентний спосіб закуповувати необхідні товарні позиції, не розкриваючи для загального доступу чутливу інформацію. Очікувана вартість розрахована шляхом виведення середньої ціни на основі отриманих комерційних пропозицій. Відповідні оголошення були опубліковані в Прозоро 4 березня. Йдеться про моделі Mavic 3E та Mavic 3 Thermal. Цитую директорку агенції оборонних закупівель Марину Безрукову. Ці тендери підтверджують нашу відданість прозорості та ефективності в галузі оборонних закупівель. Ми робимо все можливе, щоб забезпечити отримання найкращих рішень для нашої країни та наших військових. Ну що ж, такі новини. Ви поки підпишіться на нашу сторінку, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Російська співачка Алла Пугачова приголомшила фанів неочікуваним вибором композиції для вечірки за кордоном. Зокрема, у своєму фотоблозі зірка оприлюднила кадри під час відпочинку, де вони з друзями зібралися, щоб відсвяткувати першу неділю весни. Співачка стоїть на тлі водойми та інших яхт, а ось атмосферу свята доповнює в цей момент українська народна пісня «Ой на горі два дубки». В кадрі весела Пугачова пританцьовує з друзями і дивує своїм молодим виглядом.
Сама с собой. Отлично, нас двое уже.
У коментарях під відео зібралося чимало прихильників з України, вони були приємно здивовані вибором пісні. Натомість росіян накрила хвиля гніву, тому вони залишили безліч негативних коментарів, де засудили знаменитість за її позицію. Водночас 74-річна зірка вперше за кілька років випустила нову пісню. Її в своєму блозі розмістив чоловік примадонни, комік Максим Галкін. Кліпом для треку стала відеонарізка з особистих архівів співачки. Слова пісні резонують із внутрішнім станом артистки, яка підтримує антивоєнні переконання чоловіка іноагента. А тим часом Максим Галкін українською відреагував на атаку Росії по Одесі, що трапилася в ніч проти 2 березня, де з-під завалів діставали мертві тіла дітей. Шоумен зізнався, що йому неабияк боляче, коли Російська Федерація завдає ворожих ударів по українському місту. Галкін відчуває цей біль, адже Одеса є його рідним містом. Зокрема, гуморист провів там дитинство, ходив до школи та вивчав українську мову. Поки вчинки одних викликають повагу, інші показують себе в ролі посміховиська. 68-річна російська співачка Лариса Доліна, котра народилася в Баку, але з 3 років росла в Одесі, спробувала вислужитися перед Кремлем і стала, ну, самі можете побачити ким. Пропутінська співачка продефілювала в обтислому комбінезоні на тижні моди в Москві, тягнучи за собою плащ у кольорах прапору Російської Федерації. Вочевидь, так артистка спробувала продемонструвати свій патріотизм, однак росіяни цього не оцінили. Їм здалося, що прапор у вбранні недоречний, як і Доліна на подіумі. Отак буває, коли робиш не від щирого серця і намагаєшся просто вислужитися.